Після того, як я вам розказала про колаген, да, як правильно обирати якісний колаген, мені дуже часто почали прилітати з цього приводу особисті питання. І зараз ті, що мені задавалися більше за все, я хочу вам проговорити для всіх. Значить, перше, колаген не треба пити, є желатин, холодець, бульйон. Ну, дивіться, перше, після 25 років у всіх у нас знижується синтез колагену. Розуміємо, да? І друге, навіть якщо ми будемо їсти, це все пити, да, і обов'язково при цьому ми повинні з'їдати свою норму білка добову. А я, окрім спортсменів, да, і людей, які дійсно рахують калорії, я жодної людини не зустрічала, які б з'їдають свою білкову норму. І навіть якщо з'їдають, ідемо, да, якщо з'їдають, дивіться, як я вже верніше казала, що молекула білка дуже велика. І щоб її розщепити, потрібно дуже багато ферментів, амінокислот, треба синтезувати, треба, щоб хорошо працювала печінка, щоб не було застоїв жовчі, щоб в ШКТ не було цього бардака. Тоді у нас все буде засвоюватися. Але всього цього <laughs> у нас немає. Ну, і як я вже казала, що після 25 років, як би ми все не їли, да, і навіть якщо у нас повна красота у ШКТ із печінкою, нам все одно буде цього не вистачати. Тому колаген дуже класно йде нам у поміч. Далі. Рибний колаген тільки для кожи, животний, тваринний, да? Тобто тільки для суставів. Ні, це також міф. Просто у рибного колагена краща біодоступність. Так, щоб вам було зрозуміло, у нього більш легка молекула, яка краще засвоюється нашим організмом. Звичайно, якщо це якісний колаген, такий, як я вам говорила, да? Тому засвоїться все і все піде куди потрібно. Але, звичайно, організм буде закривати перші, да, дефіцити колагену, де йому потрібно. Чи то будуть суглоби, чи то буде шкіра, чи то судини, тому що колаген – це соєдинительні ткані наші, а у нас їх дуже-дуже багато в організмі, тому, звичайно, колаген буде йти перш за все туди.